Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги квадроцикл Odes Patch Cross 850. Ось. Двохциліндровий двигун V-twin, автомат, система допоміжного керування EPC, тобто у нас руль крутиться легко. Повністю автомобільна підвіска спереду і ззаду, повний привід з блокуваннями, фаркоп, величезний салон. І в цілому ось така техніка, давайте її оглянемо. Спершу візуальний вигляд. Бачимо, це у нас такий більш замаскований тип кольору. Ось такий він хакі. Тут бачимо листочки, каміння. Тобто ось такий принт зроблений. Може підійти для військових, наприклад, такий колір, такі кольори є. Є і біло-чорний, біло-червоний, але ось такий для військових, вони їх беруть. Ось мені передавали інформацію, беруть, для них є окремі знижки, ось які саме мене не посвятили в цю інформацію вже. Ось, але ми оглядаємо безпосередньо саму техніку. Перше, у нас є захист спереду, ось такий кунг. У нас є багажники, які інтегровані в просторову металічну раму. У нас є кунг ззаду, у нас є фаркоп ззаду, у нас є двохмісне величезне сидіння з такою зручною прикольною спинкою, з ручками для заднього водія. У нас є величезна АТ-шна гума, задня АТ-26 на 11 на 14, а передня АТ-26 на 9 на 14. Різно широка, легкосплавні диски. Бачите, в нас на 4 болта кріпиться саме колесо. Потім передня незалежна підвіска типу Макферсон. Раз. Бачите, є приводи, є гофри, є захисти на приводи. Як це все зроблено, підігнано, бачите, промазано, ось це свіженький солідольчик. Потім у нас дискові гальма спереду з вентиляцією на два поршні. У нас спереду електро. Ой, боже, я забув, як називається. Лебідка, електролебідка, да. У нас тут радіатор з двома вентиляторами. Ось, також у нас LED передня оптика. В нас амортизатори з регулюванням жорсткості, передні і задні. Ззаду. Ззаду у нас, бачите, також незалежна підвіска. Бачите, якого типу? Типу йде маятник на розділений, да, розділений? Да, на дві задні осі, окремо на них є амортизатори. Ось, по типу як в Таврії, <laughs> задня підвіска дуже схожа зроблена. А також приводи, сама коробка. Бачите, у нас регулюється по виліту фаркоп, у нас є захисти цих приводів, пильники і також по окремому тормозу ще на задній вісі на один поршень. Ось.
Бачите, 24 рік. Made in China. Вихлоп, місце для номера, ось з підсвіткою. Розетка для причепа. Не у всіх міні-тракторах вона є. Ось це щодо підвіски. В цілому це все АБС пластик. Добре, що в нас є збоку ось такі фендера, бо це в першу чергу страждає, коли на ньому намагаються пролізти між деревами, між усім лихом. Ось ці фендера рятують, це плюс. Також знизу це все такий швидкоз'ємний пластик, бачите, все на кліпсах, все скручується. От. Все так прикріплено, щоб його можна було легко, швидко розібрати і замінити. Ножна педаль гальм. Тут у нас щуп на масло, тут у нас заливна горловина баку, знаходиться збоку. Автоматична коробка передач. У нас є понижена, звичайна, нейтраль, реверс і паркінг. Багажники витримують по 80 кг навантаження. Тобто сюди реальні кофри можна чіпляти здоровенні і грузити їх. Потім по самому салону. Давайте оглянемо. Ну, посадка. Посадка, ти сидиш досить невисоко. Тобто ти в базі сидиш. Він досить м'який. Ручки у нас приємно, такого м'якої гуми. Бачите, дуже м'яка. Управління світлом базове. У нас тут заглушити двигун, звичайний їздовий режим і запуск двигуна. У нас тут аварійка, повороти, сигнал, управління лебідкою, сама машинка гальм передніх, а задні в нас тут ножна педаль, потім ось, бачите, стоянкове гальмо, акселератор, машинка також ще одна, гальм. Дивимось. А, ні, це тут блок управління повним приводом і блокування заднього диференціалу. Це в нас лише задній привід, це в нас повний, і це ще можна блокувати. Вимкнемо, нам цього зараз не потрібно. Ось такі зеркала заднього виду. В принципі, в них щось побачити можна. Тут у нас знаходиться приборна панель, вона дуже прикольна. Дивіться, у нас тут є спідометр, тахометр. У нас тут є показчик передачі, у нас є показчик, який показує, який зараз привід, наприклад, ось так. Електро спрацювало блокування і бачимо, передній диференціал у нас заблокований. Перевимикаємо. От, все. Тепер показує, що в нас лише задній привід, бачите. Паливо і взагалі все необхідне. Також тут у нас є дві кнопки для додаткового регулювання. У нас тут збоку є звичайний прикурювач для ввімкнення ваших якихось приборів. І ще є додатково дві USB-шки для підзарядки чогось. Але, бачите, тут USB-шки досить тоненькі, треба якісь маленькі проводочки сюди втикати, щоб воно працювало все діло. Головне, що треба послухати, це як працює даний двигун. А давайте його запустимо і послухаємо. Стоп, гальма нажать.
Тепер знімаю мікрофон. Як вам звук? Як вам звук? Дуже басовитий, V-twin. Ось давайте трошки і сам звук двигуна. Ось так це все працює. Вдягаю назад петличку. Давайте розповім вам про габарити його. Заглушимо. Потужність. Потужність 68 кінських сил. Це квадроцикл повністю для дорослих. Типу спереду і ззаду підвіска, незалежні А-подібні рычаги. Ємність баку, це важливо, 20 літрів, вага всього-навсього 370 кг, витрата палива 8 літрів на 100 км. Ось. Дорожній просвіт у нього 300 мм, 900 кубів, колісна база 1510 мм, максимальне допустиме навантаження на нього 280 кг, крутний момент 70 Нм, рідинне охолодження, звичайно. Ось тут встановлений також інжектор, максимальна швидкість руху 80 км на годину. Ну і тип приводу в нас тут на всі осі у нас кардан. Ось така техніка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей звір. Давайте його запустимо, відтестуємо, як у нас в цілому працює він. Тільки так, щоб ми його не замастили. Бо мити його ніхто потім не захоче. Ось так він запускається. Давайте знімаємо стоянкове гальмо, рушаємо назад. У нас ось ручний газ, таким чином, пальцем. Бачите, відразу буксує, тобто ось так це все працює. Дуже різкий. Давайте увімкнемо передній хід, понижайку. Також повний привід. Все в нас показало, в нас йде повний привід. Бачите, відразу який сіпаний він. Вимикаємо повний привід. А ну давайте, не спрацювало. Є, вимкнувся. Просто звичайний рух вперед. Бачите, відразу як він буксує. Тобто <laughs> навіть по такій, ну я не скажу, що це вам оффроуд, але він буксує. У нас є понижаюча передача, яка відразу спрощує його рух. Їдемо трошки назад.
Дуже м'яко працює. Ось бачите, який він сам по собі, м'який виворот. Тобто, бачите, я можу, ну, нейтраль поставимо, можу взагалі легко керувати цією всею передньою підвіскою. Так, у нас є тут система EPC, яка спрощує керування. Ну і все. Дякую вам за увагу. А я вирушаю в ангар.